Говорунчику, привіт! Не час бавитись! Час відповідати батькам на запитання. Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про те, які звуки можуть викликати труднощі у білінгвальних дітей і як ми, дорослі, можемо допомогти дитині.
Білінгвальні діти мають впоратися з унікальним завданням — опанувати водночас дві звукові системи, які можуть суттєво відрізнятись.
Найбільші проблеми зазвичай виникають із звуками, притаманними одній мові, але відсутніми в іншій. Наприклад, якщо ваша дитина зростає у україно-англійському оточенні, їй може бути складно правильно вимовляти англійський звук «th», як у слові think, або український м'який л, як у слові люди.
Крім того, деякі звуки вимагають більшої координації та точності у рухах язика, губ або голосових зв'язок.
Це, наприклад, шиплячі звуки, такі як ш, ж, ч в українській мові, або ш, як в англійському ship.
Ще один важливий аспект – інтонація і акценти.
Білінгвальні діти можуть плутати мелодію мови, через що слово інколи звучить менш зрозуміло для оточуючих.
Однак найголовніше – все це нормальна частина процесу навчання. Такі труднощі є природними та тимчасовими.
Щоб допомогти дитині, важливо частіше спілкуватися з нею обома мовами, звертаючи увагу на складні звуки. Також показувати гарний приклад правильної вимови і, звісно, підтримувати дитину, хвалити її за зусилля. Пам'ятайте, що ваші позитивний настрій та підтримка допоможуть малюкові впоратися з будь-якими перешкодами.
Якщо ж у вас залишилися ще питання, ми завжди готові допомогти. Переходьте за посиланням у шапці профілю та записуйтесь на консультацію до наших логопедів.